Панове, привіт! Комусь із вас не давали спокою монетки в правому верхньому куті. Ви думали, на що ти їх так багато збираєш, чого маринуєш, та я собі подумав, що треба вже щось купувати. Промо команди року ніби давненько вже позаду, але далеко не зі всіма карточками я встиг зіграти, і мені стало цікаво взяти собі в склад жіночу версію Ван Дейка. Принаймні так її називають, Ренар, яка коштує 2,5 мільйони. Такого дорогого центрального захисника я давно не брав і не знаю, чи брав взагалі. В момент виходу цього відео проходять матчі 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Там зараз перерва, і це чудова нагода для того, щоб оцінити, що відбувалося в першому таймі, і дати свій live-прогноз на тайм другий. Інтер приймає Атлетіко Мадрид, ПСВ грає з Дортмундською Боруссією, а якщо вже не беретеся сьогодні, то завтра буде ще одна ніч Ліги Чемпіонів і ще два поєдинки. Фавбет чекає ваших прогнозів, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
7 матчів до першого рангу. Канаваро. Зіграй трошки. Куртуа. Людоньки, я так не люблю грати проти Куртуа, якби ви знали. Окафор, тут Сміт, Бернарду, Гемп, якийсь цікавий підбір карточок, і Ренату Санчеш, і Алаба. Ну так. 0-1, я давайте теж так спробую. Ах, майже. Добре, 0-2. О, Канаваро. 1-2, добре. Є, 2-2. 2-2, ми запливаємо в ті ворота. Ха-ха, пенальті. Добре. Добре, бо я вже думав запалюватися. Є, 3-2. Вольовий камбек з 0-2. Дивись. Канаваро зіграв, вау. Анрі! All day, Walker, all day. Ось це те, що треба.
Коли було 0-2 на 5-й чи 10-й хвилині, важливо було видихнути. Диви, диви, що з ними роблять. Боже, яке то. Та вистав одне з другим за 2500 беру. От це те, про що ми говоримо. 2500 майже 30. 29, по факту. 29. Ренард. Вона все-таки опинилася у мене. Венді. Венді Ренар. Чи як то Жигу казав? Ренар?
Olivier Giroud.
No, no, not with the L, not Gilou, Giroud.
Oh, Olivier Giroud.
No.
No!
Та, власне, я читав відгуки про неї, що це Ван Дейк, але Ван Дейк в жіночому футболі. Але як вона грає, оце питаннячко. Бо в складах суперників виглядало дуже цікаво. 6 матчів для неї, 13-1. Чи принесе вона мені перший ранг, га? Отако. Є. Стати фантастичні, швидкість ого-го, плейстайли, жокей і золотий єнотик. Щоб я віддав 2,5 мільйони за центрбека, мені здається, я в жодній грі такого не робив. Я завжди віддавав за центрального півзахисника, за страйкера, але не за гравця центру захисту. Але просто такого ще не було. Тому я хочу. О, рарний Ван Дейк. Вічно надійний. Де Брюйне і Яя Туре. Але хтось мені писав в чаті, що вона по модельці як Ван Дейк. Але ж це не так, я вам казав, що вона худа відносно, погляньте. Ну, відносно жіночого футболу кремезна, але Лусіо потужніше виглядає. Ну, Анрі. Футбольний клуб Маса. Зізо. Зізука! А, і! Мбаппе, який стрибок! Він зараз переграв в повітрі Ван Дейка. Вау! Ого! А то цікаво, як вона одразу в ноги вклинюється. Ой. О, Ренард, молодець. Ну, та я в шоці. Дякую, сер. Чудово грає. Молодець, Гаррінча. Ренар, надійно. О, ну а на що? Я скидаю головою на Вандерсара, а Лусіо перехоплює. Ну ви зрозумієте такі приколи, я не розумію.
Жиноля! Хто стрибаючи мені, а ну отак. Бо я налаштований вже йти тільки от. Оу! Що то робиться? Палмер! Ага, бляха. Ой, Трент з кимось вийде, то що подвійний walkout? Вау. Підбуль. Ну, дякую, а що то був за пак? Там якісь взагалі дві карти ніякі. А, ні, то взагалі щось інше, якийсь Premium Gold, чи як він там називається. Міцний склад. О боже, та що то сьогодні з тими поперечинами після ударів Жиноля? Молодець, Ренар. Я задовбався в тому матчі вже бити. 0-1. Є відчуття, що я награвся. Але мені ще грати після цього матчу 4. Спробуй ще. Ну нарешті. Є, 2-2 Гаррінча. Ха-ха. Yes, Гаррінча! Подемос! 3-2. Горить там просто фан-сектор, а в мене горить зад. Але плюс один на табло, і то добре. Хет-трик. Гаррінча. Лев матчу. Попий водички, Сар, бо то страшне. Мене сушить від цього матчу. Просто погляньте, звідки 17 ударів. Ой, боже, яке лайно. Терпіти, терпіти, хлопці. І дівчата, Ренар, і дівчата.
Come on!
То я, щоб ви зрозуміли, в момент прийому м'яча тицнув R1, щоб свого гравця підкликати. Я так часто роблю, коли веду розпасовку. Але зараз геймплей такий, що гра це сприйняла, ніби я хочу пропустити м'яч.
Боже. Гол! Тьєррі Анрі. Він біжить і показує фокус, але біжить в центр поля. Він навіть не святкує десь там до кутового прапорця чи ще щось. Добре, Ренар. Бляха. Є Ренар, добре. Жиноля. Я в шоці, як? І дивись, який відскок. Це, боже, яка гра. Такого я ще не бачив. Чисто дав свої ворота. Ніби я кнопку удару в свої ворота натиснув, диви. Ван Дейк і Блан. Класика. Я свідомо набив finesse shot, бо це Жиноля, в якого немає плейстайлу, а без плейстайлу в цій грі. О, як зараз гарно кіпер пішов спати. Я досі чекаю на еволюцію. Вау. No goal. Вар присутній на стадіоні, тож треба було розглянути цей епізод. Пів м'яча залишилося на лінії. Пощастило. В момент удару я думав, що GG. Добре, Жиноля. Ну, Ренард. Ну, зіграла успішно Ренард зараз. Успішно зіграла? Класно зіграла. На 2 мільйони 600 тисяч. Чого ви чекаєте від таких гравців? Я не знаю. Я тільки чекав, що вона просто трішечки швидше буде рухатись корпусом. В підсумку знову другий ранг. Ой. У мене Гюндоган. Угу. Складний вибір без футбіна, не розумію. Інформ скільки коштує? 20. Ендлер 20. Як би тут не промахнутися?
Опа, Тісі. 20 тисяч хтось монети зливає. Єй, що це таке, я питаю. Ще один восьмий рейтинг. І ще один восьмий рейтинг. Гарно. Питань до піків нема. Ну хіба що чому не впав Зідан. А ми забираємо свій пік. Оу, ти дивись, знову. Якщо завтра крутилка, то в мене дуже багато їх є. Ну добре, цього разу візьму інформ. Мікс кампаній. Баран. Тіті. А він якийсь сьомий може виріс там? Шостий. 30 гравців без промо. Фоуден! Гріліш, Гріліш. Гріліш любить мені парити. Ха-ха, Джекі. Коли я відкрию цей пак і отримую легенду, га? Ще один мікс кампаній принесе мені щось зелененьке. Тюрамчик там якийсь чи хто. Клод Моріс, ух ти. У нього колись була весела карта. Зимова теж. Пару років тому. Там Icy Fire, по-моєму, він був. В центрі весело літав, до речі. Ultimate Pack приносить мені інформа з Англії. Ага, Стенвей. Ціна. Двадцятка. 4 штуки 85 плюс, тільки золото, і це... Магуль вже, хоча б не Мусіала, сьомий, ясно, шостий. Хто з ним? Маркіньос. Восьмий? Сьомий. Мало. Поганий цей пак, поганий. 86 плюс. Далгліш! Мені падає Літл, уявіть собі. Нехай з нею буде Куртуа. Мартінес. Сумно аж за край. Зізу. Та вже. То бронз, то walkout. Ти хто? Катото, бачите? Хоч тут добре, що не прогадав. Катото була б дублікатом, а так я обіграв систему. Ага. Система мене догнала і дала підсрачника. Ага. Що скажу про Ренар? Вона прикольна, але не настільки, щоб тримати в ній 2,5 мільйони монет, які можуть рухатися. Якщо в антрейді, та я би собі бавився. Але так, ну не дає вона аж такого враження, щоб реально тримати там такі монетки.
Теж може від неї м'яч відскакувати, теж бувають такі моменти, що хочеш на неї жалітися, а не на себе. І це чи не головна причина, чому я хочу зараз повернутися до своїх захисників, які коштують значно дешевше. Як я завжди і думав і казав, краще мільйони монет вкладати в гравців лінії атаки чи центральних півзахисників, а в центрі захисту може зіграти хтось із тих, хто в тебе є, тим паче в антрейді. В мене є і Лусіо, і вічно надійний Ван Дейк, і Саліба еволюції. Встиг я зіграти із СБЧ версією Канаваро, я думав, чи не зібрати собі, але побавився з його орендою і щось мене вона не вразила, чесно кажучи, надійністю не запам'ятались. А якщо комусь із вас Канаваро сподобався, напишіть у коментарях. Мені здається, плейстайлів там адекватних йому трохи зажали. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе. Далі хотів би вкластися в атаку.